Мірують як немножко. Ну, що я можу сказати. От дивився сьогодні, слухав всіх, декого знаю, там, одну дівчину знаю, звідти вона допомагала, коли я був в госпіталі хлопцям пораненим. Хотів би сказати, що про Януковича розповідати, там, розказувати, тут багато сильної юридичної термінології було незрозумілої для всіх. Я думаю, що для всіх вона не зрозуміла. Я думаю, що насамперед нам потрібно перемогти агресора. Там, тому що, можливо, я неправильно скажу, можливо, це комусь покажеться дуже жорстоким, але людей, які загинули на Майдані, ми не повернемо. А хлопці, які там, є живі, ми повинні зробити це і повинні їх повернути живими. Ми тут вже кілька тижнів дивимося так, новини. У нас що в нас зараз в новинах показують? Майдан показують, потім показують сьогодні цілий день. По всіх каналах крутять тільки допит Януковича, потім у нас е, план Шатун. Тобто, вже ніхто навіть не згадує, що там хлопці сидять. І потім такі йдеш і чуєш такі фрази. А чого я повинен туди йти? Я ж там був вже перша хвиля мобілізації, друга хвиля мобілізації. Навіщо мені треба? Це ж не моя, не моя робота, я не військовий. Як зрозуміти. Не військовий, я також до, як то кажуть, не був військовим. Ну як, як зрозуміти військовий? Це ти вибрав свою професію і ти військовий. Правильно? Та ну таке таке розуміння в людей. І чому От, хай вони роблять свою роботу? Кожен, якщо буде кожен робити свою роботу, тоді в нас дійсно буде держава. А в нас кожен питається. Багато хто поїхав просто на схід для того, щоб прийти до влади. Просто з'їздив, все. Я був в АТО, можна мені йти тепер в народні депутати. Багато хто на цьому спекулює просто. Я цього не можу зрозуміти. Я одне розумію, що наш слов'янський народ е, повинен бути, е, ну, можливо, це неправильно, в їжових рукавицях. Даремно в нас відмінили смертну кару. Це особливо, особисто моя думка. Я думаю, мене багато хто підтримає, тому що там в нас говорили деякі політики: куля в лоб та куля в лоб. Щось ніхто не отримав ту кулю в лоб, правильно? Аби в нас. Дістали кілька куль в лоб. Я думаю, що в нас би і пропала, і корупція, і всі остальні моменти.